Всім привіт! Мене звати Дмитренко Євгенія, учениця третього Б класу Козелецького ліцею номер один. Сьогодні я вам розповім про лимон. Лимон походить із родини цитрусових, харчова, ароматична та декоративна культура. Плоди використовують для кулінарних цілей, особливо сік та цедру. Вважається, що лимон походить з Індії, а звідти потрапив до Китаю, а потім на Захід. В Азії він служив як протиотрута. Сортів лимона нараховують багато: Дізбон, юзу, ювілейний, бен. Цей фрукт має багато вітаміну С, він піднімає імунітет у людей. У минулому столітті сік лимона використовували для фарбування тканин. В Індії лимони маринують приблизно так само, як в Україні помідори та огірки. Лимонний сік вбиває бактерії, добре зберігається. Свіжий лимон може зберігатися в холодильнику до одного місяця, а то й довше. Дерево лимона виростає до семи метрів і живе тридцять-сорок років. Найбільше лимонів вирощує Індія та Мексика. Лимон – символ сонця. Дерево лимона дуже чутливе до морозів. Лимону потрібен теплий клімат. Його дуже легко виростити із насінинки. Я теж спробувала. Я вам сьогодні покажу, яке деревце виросло у мене в домашніх умовах. Зробила свій маленький дослід. Дякую всім за увагу!